Як приятно, як оці дебіли генератори не эти, не деренчать.
Вам я можу сказати, що вони так не
п'ятдесят один. п'ятдесят один. Ну, давайте десь. Сейчас надо, знаєте, де стати. Біля театра Гуль. О, сейчас ми ще, знаєте. Так. Монумент слави, кругла площа. Краєзнавчий музей ліворуч. Музей садиба Івана Котляревського ліворуч, Біла альтанка ліворуч. Ми везде там були. Опа! Що вона творить? Це дристунів созвала до себе всіх. Боже, скільки їх, дивіться, скільки є того суп, супових наборів. Так, зараз я подивлюсь по времени. О, тут я з вами ні разу по цій дорожці не приїжджав в готелі. Сейчас аристократ. Ну, понятно, для аристократів, да? Ми не аристократи, так що нам сюди не можна в цей готель. От муділи. Це ж не, то не парковка вам. Та де ж цей тіньок? Так, фонтан не это. Ніде фонтани не хотять. Сейчас чуть-чуть в тіньок заїду з вами. От здання ж красиве, старе, тільки якби ж його это підремонтували. Слово забувся. Реконстрували, да? Чи як правильно? І було б пес. Блять, там де тінь, там свої калимаги понаставляв. Ну ти дивіться, які.
Фу, так.
Тобі хватило, да?
Сейчас один.
Що, так точно лучше зробив.
Ой, а ви мене здвинулися. Вау, ви шо? Блін, і давно це так. Дуже вгору задерлися. Вроді ж було поки що нормально. Як завжди, гав ловив. Ну, вообще, так, п'ятдесят чотири. Ага. Ну, давайте покача... покачаемся. Ще чуть-чуть покатаемся. Сім хвилинок. Так. Буду я їхати додому через это. Можна до парка доїхати. Там перекурити. До монумента слави. О, блін. Страшно. Такий противний дзвонок. Вроді і не громко він крякнув, но все равно противний звук. Так, давайте ж по тій стороні, да, тепер. Такого вроді не було раніше, пуфіку. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. По кам'янки вообще не варіант.
Коротше, всі серії я підмічаю, що так, перша серія, друга серія, хто мене дивиться постійно, щоб не, то не запутався. Все буде окремими роликами. Виходило воно все разом, було б круто. А ліпить його до кучі, це цілу ніч тратить не хочу. Мені краще виложити це частинами і пропишу перша серія, друга серія, третя серія. Ну, побачите, прямо під числом, там, де буде указане Полтава в чотири К, будні міста, сьогоднішній день і частина перша. І так, кожну серію я пропишу. Так, мені треба цю банду зараз якось об'їхати. Зараз златомістом проскочу. І надіюсь, там почтальйони дебіли не сидять.
Так, зараз, друзі, тут перекурю не з камеру. Хай відпочине. І потім з вами ще зустрінемося. Бивше кафе Березка. В С С С Р була. При Совдепі. Хтось про, не, про мене. Хтось, хтось про неї у мене питав колись. Я не пам'ятаю, що це за питання були, але вроді я все відповів. Так, друзі, всім гарного дня, мирного неба. Все буде чики бабуні. Все, всім пока-пока. В слідуючій серії побачимося.